Кубок України з фрі-файту дивізіону «Аматор» та першого туру чемпіонату України дивізіону «Еліта» в розділі ММА минулими вихідними відбувся у Тернополі. Участь у змаганнях узяло 12 команд із 16 областей України.
Вирішив займатися фріфайтом в 15 років. Вирішив займатися, тому що щоб міг себе захищати, свою сім'ю.
Цей вид спорту розвивається, знаходить нових прихильників. Це не є якесь гладіаторство, як багато хто собі вважає. Це є вид спорту, який практикують у всьому світі, але сюди дуже багато вкладається не тільки праці, але й душі, серця, вкладається дуже багато таких традиційних цінностей, які дозволяють потім бійцям виростати справжніми громадянинами, добрими батьками.
Якщо минулого року першість виграли тернополяни, то цього разу кубок поїде у Харків. Друге місце зайняли спортсмени з Івано-Франківська.